А в цьому році я за рішенням оргкомітету нашої конференції з великим задоволенням хочу оце цю відзнаку, зараз я вам її покажу, оце цю відзнаку вручити засновнику Українського вітреоретинального товариства, чудовому лікарю, хірургу, доктору медичних наук, професору Ігорю Ярославовичу Новицькому. Аплодисменти. Я, зараз, зараз я вам передам, я вам передам. А, ну, я вам усім бажаю чудових, плідних двох днів, корисного, такого легкого цього дводенного марафону. І з задоволенням передаю цей мікрофон нашому номінанту Ігорю Ярославовичу Новицькому з доповіддю «Війна очима офтальмохірурга». Відкриття наукової частини конференції в його руках. Поїхали!
Дуже дякую. Ну, перш за все, дуже дякую за цю відзнаку. Це було для мене несподівано. І я не знав цього, справді. І, ну, і це мені дуже приємно, насправді. Ну, я, я постараюся відпрацювати, не відпрацювати, а стати достойним цієї, цієї відзнаки. Дякую вам дуже. Добре. Шановні колеги, добрий день. І дуже дякую Володимиру Олексійовичу за запрошення на конференцію. Вона стає щораз популярнішою. Мені взагалі дуже приємно, що у нас розвивається співпраця між багатьма людьми, які організовують конференції, які організовують товариства. Ми починаємо краще розуміти один другого, менше піддаватися емоціям, амбіціям, і це є дуже добре. Тепер я хочу... Е, е, дякую. Я хочу почати е, виступ «Війна очима офтальмологів». Це сумна тема, але ми не можемо про це не говорити. Ми не можемо перетворити це на рутину, ми не можемо звикнути. Моя доповідь буде трошки емоційна, можливо, занадто емоційна. І наперед вибачаюся за ті фотографії, які я буду показувати. Але це наше життя. Отже, війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Було боляче і страшно, але ми якось швидко пристосувалися до цього. Здавалося, що так можна жити, що це десь там далеко, що це десь там далеко, це не у нас. Хоча люди також і гинули, і були травми. У двадцять другому році стало ще болючіше і страшніше. Ми не маємо права звикати до цього. Не маємо права забути і не можемо вибачити.
І тепер, вибачте за ті фотографії, але вони є. Є. Оце очі наших захисників, очі наших воїнів, очі наших героїв, братів, синів і батьків, очі, які ми мусимо рятувати. І без очей. Без очей. Цього не можна було собі уявити. І це не може повторитися ніколи. Я маю набагато більше таких фотографій. Це є фотографії тільки з одної клініки, з, з центру, з Західного центру військового округу. Я їх не давав більше, тому що то виглядало би як просто шоу фотографій. У дві тисячі чотирнадцятому році я прооперував сім воїнів з пораненнями очей. З двадцять другого року я виконав сто вісімдесят дві операції. Одним з перших був хлопець з Волновахи. Я ніколи не знав, де та Волноваха є, ніколи за неї не чув. От, і тут е, хлопчина дев'ятнадцять років е, в ванні чистив зуби, чув, щось там прилетіло, виглянув в вікно. Ну, виглянув в вікно і, власне, тоді прилетіло. Одне око розтрощене, друге око е, проникаюче поранення. Ми оперували цього хлопця разом з Мар'яном Миколаївичем Сарахманом три з половиною години. І це тільки фрагменти. Ну, якщо насправді ми виявили е, оцей субкон'юнктивальний розрив склери тільки в ході операції, от є випадіння судинної оболонки, і ми е, е, зашивали. Це було досить довго, розрив вийшов такий косий, десь далеко досить за, за екватор. От, і потім знову повернулися до вітроретинальної хірургії, до м- заднього сегменту ока. Перевірили на герметичність, рана герметична, і знову почали е, працювати з заднім відрізком. Працювати це голосно сказано. Там практично, а якщо б можна було світло виключити, то було б краще видно. Можна таке зробити, там прожектори світять прямо на екран. От, і там десь є відшарована сітківка, відшарована судинна оболонка. Розібратися було важко, де що. Ну, насправді, з трьох з половиною години операцій вирізати на півтора хвилини фільм, він нічого нам не покаже. І, і добилися якогось руху руки. Далі його шлях я не знаю. Він десь поїхав в Німеччину на якусь дальшу реконструктивну хірургію. А там сітківка ніби лежить на відшарованій судинній оболонці, лазерна коагуляція.
Потім був наплив пацієнтів, поранених військових, їх було дуже багато. Це був той час, коли ще в Дніпрі оперували, відправляли далі на захід, не в Київ, не в Одесу. Вони попадали до нас. Я, чесно говорячи, був настрашений. Настрашений, чи я зможу фізично, чи мені вистачить знань, умінь оперувати ці важкі очі. От я написав тоді статтю «Моє відчуття війни», яку опублікували в Євротаймсі, і тут очі обидва ока одного пораненого бійця. Бачите, як вони виглядають. Отже, нами проведено сто вісімдесят дві операції, сто п'ятдесят шість військових, шість операцій проведено на двох очах, на дванадцяти очах проведено по дві операції, на десяти очах проведено три і більше операцій, в шістнадцяти випадках оперувалося єдине зряче око. Структура пошкоджень оболонок ока двадцять вісім відсотків це є рогівкові рани, чуть більше рогівково-склеральні і склеральні поранення тридцять три відсотки. Проникаюче поранення ока з внутрішніми сторонніми тілами було шістнадцять, в тому числі три ока з сторонніми тілами в передній камері і тринадцять в задньому відрізку ока. Контузії очного яблука дев'ять випадків, вісім з половиною процентів, тобто контузії набагато менше, але це контузії з розривом склери. Структура пошкоджень внутрішніх структур ока, структура структур. Травматична катаракта п'ятдесят чотири ока, пошкодження райдужки двадцять один, гемофтальм вісімнадцять, гемофтальм плюс відшарування двадцять шість, просто відшарування двадцять два, рецидив відшарування сітківки після операції в інших лікувальних закладах. Це є не, не якась там, ну, не, не негативна замітка, це так просто є, на жаль, після, е, після операції з приводу таких важких пошкоджень сітківка не завжди лягає. Отже, що ми робили? Ревізію рогівкової рани, перекладання шків, швів, відтермінована хірургічна обробка поранення повік, пластики райдужки, факоемульсифікація з імплантацією, без імплантації, підшивання іол, імплантація кілець, факоемульсифікація в комбінації з закритою вітректомією і пластикою райдужки, факоемульсифікація без імплантації, ленсектомія і так далі, і так далі. Ну, видалення сторонніх тіл, екструзія силікону, операція з приводу макулярної дірки, ламелярного розриву, трепанація рогівки з використанням тимчасового кератопротезу і кератопластика. Ну от, гемофтальм, такий найкращий, можна сказати, випадок, але він цікавий. Цікавий тим, що такий, ну, тотальний гемофтальм, забираємо той гемофтальм, і десь на певному етапі я щось побачив таке дуже дивне для мене. Ем, в макулярній ділянці таке враження, ніби там є гній жовтувато-білого кольору.
Але цей, тепер його видно, я забираю ще задню гілоїдну мембрану, а потім забрав внутрішню пограничну мембрану, і з-під неї вийшов отакий якийсь е, е, не то кров, не то деструктивне, якісь, якісь незрозумілі. І, одним словом, це е, нібито є синдром Терсона, коли е, кров проходить між е, через, через диск зорового нерву і попадає десь в, під, під внутрішню пограничну мембрану, тобто фактично в шарах сітківки. Ну, в цьому випадку зір якраз був дуже добрий після операції сто процентів. Це катаракта. Катаракта – це те, що ми робимо, те, що ми знаємо, як класно і все дуже добре. Е, м- тяжкий випадок. Чоловік без, е, з високою ампутацією одної ноги, е, ампутація до коліна другої ноги, ампутація одної руки, друга рука пошкоджена, одного ока нема, е, важка черепно-мозкова травма, і в, з оком така виразка, його довго-довго-довго виходжували, і нарешті м- я побачив, що є можливість його підняти перший раз з ліжка через багато-багато місяців. От, там була катаракта, я взявся його оперувати. Передня камера, ну, дуже мілка, це є передня масивна синехія. Тобто мені треба було працювати на дуже мілкій передній камері. І тепер я роблю е, висікання передньої капсули кришталика. Стараюся з того робити якийсь там хоча б частковий капсулорексис для міцності. І дуже обережно, щоб не пошкодити ендотелій, забираємо ті, ну, фактично достатньо м'яку катаракту. Тут би треба було мати зображення збоку, а не фронтально ми не бачимо, наскільки мілка передня камера. Ну і імплантація кришталика. Кілька сотих, три сотих чи чотири сотих, але він зрячий, він побачив маму, він побачив Лікаря, не мене, <laughs> що правда, але набагато гарніше лікар. Це було йому приємно. Внутрішнє стороннє тіло. Ну, це якраз було простеньке внутрішнє стороннє тіло, просто ніби якісне, погане, то я вирішив показати. Сітківка не пошкоджена, на щастя. Стороннє тіло окутане такою фібринною плівкою. Це фібринна плівка, стороннє тіло все ще там на очному дні. От, і тут питання в тому, чи ми можемо то стороннє тіло забрати через порт, чи ні. Я постараюся, стараюся ставити його вздовж пінцета, щоб він не зачепився в порті, не застряг. І я завжди дивлюся по відношенню до, до пінцета, чи він може пройти через порт, чи не може пройти. Попередньо була проведена факоемульсифікація, забрали через порт. Це е, тимчасовий кератопротез і кератопластика, ну, в складне око. Е, але оцей тимчасовий кератопротез, якого спочатку у нас не було, потім появився, ми отримали ту гуманітарну допомогу, дуже важливу, від ес сі ар ес, це протези Еккарта. От, і е, вони дають прекрасну візуалізацію, є можливість робити на задньому відрізку ока в дуже добрих е, оптичних умовах. Ну, тут важке відшарування сітківки. От, бачимо розрив. Так ніби все закінчилося добре. Ніби. Лазерна коагуляція і далі ендотампонада силіконом. Без кришталика, звичайно. Ну так. І, і кератопластика. Все було би непогано, але рогівковий трансплантат змутнів. І цей пацієнт дуже-дуже хотів все-таки добитися зору. Ми пішли, так би мовити, на зустріч. Хоч я йому казав, що це нереально, майже нереально, щоб другий раз він прижив. Я роблю ще раз <clears throat> трепанацію. Пришиваємо рогівковий трансплантат, і я все-таки пішов на задній відрізок, тому що я там знав, що там є все-таки відшарування.
Зробилися такі мембрани. Вітроретинальна проліферація. Основна причина неудач при таких відшаруваннях сітківки. На жаль, трансплантат змутнів. На даний час він не бачить. Це є е, ну, один з останніх е, моїх операцій. Ви бачите, що е, кришталик є штучний. Він був імплантований в двадцять першому році, і після цієї важкої травми він відірвався частково. Він зміщений в передню камеру разом з капсулою. Ніби на дванадцятій годині тримаються ці нові зв'язки, а внизу повністю відірваний. І аніридія. Це є скловидне тіло в передній камері, защемлене в е, от цьому, ну, туди я показую, тут в цьому місці було таке косе, проникаюче поранення і е, фібрили скловидного тіла защемлені в, в рогівковій рані. Тобто я їх е, розсікав, робив передню вітректомію. Далі підшиваю е, нижню дужку. Завжди думаю, що виходить швидше. Ні, воно так не виходить. Це вже скорочений фільм. Я прошиваю через під дужкою, потім над дужкою і в, е, в, потім проводжу шов в склері, в шарах склери. Достатньо надійна фіксація. Це вже вітректомія, там був гемофтальм, забираємо е, скловидне тіло, забираємо кров. Е, при тому всьому сітківка виглядає не так критично пошкоджено, відшарування сітківки нема. От, і я вертаюся назад до передньої відрізки. Це такий цікавий момент. Райдужки ми не бачили, правда? А тут я побачив якийсь такий комок десь, десь там за лімбом і починаю мобілізувати залишки райдужки. Це, ну, це, як на мене, просто цікаво і повчально, наскільки райдужка може, може зберігати якісь можливості для пластики.
Зіниця от в цьому місці. Це зіничний край райдужки. Тому райдужку я переміщаю донизу. Є тільки десь, можливо, четвертина райдужки, але я її вирішив внизу все-таки, в нормальному, там, де вона має бути прикріплена, пришити. І вона буде відігравати хоча б якусь мінімальну е, діафрагмальну функцію. То я відсік кусочок райдужки, бо вона була защемлена дуже міцно. Ще трошки. Я бачу, що вже мало часу. От, ну добре. От так воно виглядало в кінці операції. Досить пристойно. Результати. Ну, результати, на жаль, не такі, які би дуже можна було похвалитися. Е, анатомічного успіху при відшаруванні сітківки сімдесят два з сімдесяти восьми випадків, гострота зору залишилась без змін. В двадцяти одному випадку це вісім пацієнтів, нуль, вісім інцерта, п'ять рух руки. Чим нижчий був зір до операції, тим менше покращення зору вдалося добитися. Гострота зору у разі операції у випадках операції на передньому відрізку, факоемульсифікації і так далі, вона стала дійсно набагато краще. От. І разом з тим треба сказати, що гострота зору, зафіксована нами, не є остаточною, тому що ці військові, ну, по-перше, багато з них вимагають виведення силікону, невідомо чим це закінчиться, вони переводяться в інші лікувальні заклади і прослідкувати за ними важко. Чого ми не вчилися в професійному плані? Відтермінованій хірургічній обробці, різним методом видалення внутрішніх сторонніх тіл, використання тимчасового кератопротезу, одномоментній хірургії пол-то-пол. Чого ми не вчилися в людському вимірі? Стійкості, приймати неудачі, радіти навіть найменшим успіхам, витримці, знаходити правильні рішення і слова, принциповості, називати речі своїми іменами, взаєморозуміння, бачити речі важливіші від своїх емоцій і амбіцій, єдності в боротьбі за зір пацієнтів і за незалежність України. Слава Україні!